Правда, хочеться танцювати, коли чуєш звук цього музичного інструменту. Це малята цокотілі або маракаси, музичний інструмент. Грають на ньому у справжніх оркестрах або соло, тобто поодинці. Виготовляють ці музичні інструменти з деревини або заліза і наповнюють їх камінцями. От завдяки їм вони і видають такий гарний бадьорий звук. Використовують ці інструменти в ансамблях, коли створюють певні пісні або музичні оформлення до танців. Сьогодні виготовимо такі для музиканта.
Простіше. У нас у кожного вдома є будь-яка крупа. Я взяла гречку. І ще отакі серединки від кіндер яєць. Я перед заняттям попросила батьків зробити отвір в одній половинці. Ну і, як завжди, пластилін нам допоможе, стека, серветочка, дерев'яна паличка і наші вмілі рученята. Почнемо з простого. Візьмемо ємність з кіндер яйця і насипемо трішечки сухої крупи. Тепер дивіться, коли ми закриємо, уже буде чути звук, чути брязкало гречки об стінки оцієї заготовочки. Паличку встромляємо так, щоб вона трималася. Ну і тепер час прикрасити. Я для цього використаю невелику кількість пластиліну. Блакитного, от, наприклад, червоного і зеленого. Виберіть, який вам захочеться. От я візьму шматочок зеленого пластиліну. Отак, дивіться, впевнено поділю від нього трішечки, відділю, розімну і зроблю такий обідок, там, де закривається. Так, поміряю, майже вийшло, трішечки розтягну і ось так по колу пройдуся. Вже виглядає гарніше, як на мене. Потім візьму трішки блакитного пластиліну Так, розімну його. І зроблю ось тут такий комірець, щоб наш маракас виглядів яскраво, виглядав і так святково. Ось так трішечки. Бачите, порозтя... порозтягую пластилін по заготовці і вийде отакий яскравий комірець. Так. І залишився червоний. Червоного візьму зовсім мало. Так, розімну ковбаскою, потім ось так кулькою розплескаю і прикрашу маракас ось тут зверху. Щоб не гаяти ваш час, я зроблю один. А ви можете зробити два. Дивіться, він тримається, нічого не висипається з нього, не випадає паличка. Можна сказати, що робота в нас вийшла на славу.